На початку тижня, 22 серпня, міський голова Оксана Вінницька провела загальноміську нараду з керівниками організацій, підприємств та установ міста. Керівникам надали актуальну інформацію з важливих питань життєдіяльності міста та окреслили завдання щодо подальшої роботи. Зокрема, присутнім повідомили, що з 1 вересня в Першотравенську почне працювати бюро безоплатної правової допомоги. Директор Павлоградського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Оксана Косоног зазначила, що цей проект є соціальним і фінансується за кошти державного бюджету. Першотравенське бюро надаватиме первинну правову допомогу, а саме юридичні консультації, допомогу у написанні заяв, проведення роз'яснювальної роботи всім бажаючим громадянам. Вторинна правова допомога, така як представлення інтересів в суді та інше, надаватиметься пільговій категорії населення. Начальником Першотравенського бюро безоплатної правової допомоги призначено Олександру Голубко. Бюро розташоване за адресою вулиця Молодіжна, 26, там, де раніше знаходилась служба юстиції. Начальник відділу економіки та торгівлі Жанна Прихорчук доповіла про реалізацію проєктів переможців конкурсу міні-грантів «Місто своїми руками». Цьогоріч мешканцями міста було подано 39 заявок. Конкурсною комісією було визначено 8 переможців, які отримали фінансову допомогу ДТЕК у розмірі 230 тисяч гривень. Ще 8 проєктів профінансує міська влада, виділивши з місцевого бюджету 210 тисяч гривень. Окрім цього, всім 16 переможцям конкурсу народний депутат України Артур Мартовицький вручив грошові сертифікати на 5 тисяч гривень. Наразі активно ведуться роботи з реалізації проєктів. Жанна Прихорчук також поінформувала присутніх про участь міста в міжнародних грантових проєктах. За перше півріччя поточного року відбулось декілька зустрічей керівництва міста з представниками німецького товариства міжнародного співробітництва ГІЗ. Виконавчим комітетом міської ради було подано 5 проєктів, одним з яких зацікавились представники ГІЗ. Його суть полягає у відкритті центру реабілітації та підтримки внутрішньо переміщених осіб шляхом реконструкції та ремонту гуртожитку, розташованого по вулиці Ювілейна, 9.
Там не только будет центр надання правової допомоги переселенцам, это первый этаж, а второй, третий, четвертый, пятый этаж, то есть четыре этажа, будут реконструированы под жилые квартиры. Действительно, велись переговоры очень долгое время. Соглашение достигнуто, понимание есть, и сегодня уже идет процедура по передаче этого объекта в коммунальную собственность города. Вопрос Остановился только в том, что немецкая сторона долго ждала решения ДТЭКа. На сегодняшний день они приняли решение, немецкая сторона, что в сентябре приезжают, окончательно смотрят этот объект, делают свой анализ и уже вердикт вынесут в конце сентября. Тогда будет понимание, в этом году либо в 2017 году этот объект будет реконструирован.
Також міською владою підготовлено низку проєктів для залучення інвестицій з вітчизняних та іноземних джерел на капітальні ремонти вкрай аварійних каналізаційних колекторів, системи зовнішнього освітлення, реконструкцію очисних споруд, на теплоізоляцію фасадів комунальних дошкільних навчальних закладів та загальноосвітніх шкіл. На нараді обговорювалось питання щодо необхідності підвищення тарифів з теплопостачання, водопостачання та водовідведення. Як зазначила директор Першотравенської МЖКП Ірина Кривенко, з 8 мільйонів гривень, які цьогоріч були виділені МЖКП з міського бюджету, більшість коштів було направлено на погашення заборгованості, яка залишилася від попереднього керівництва міста. Через невідповідність тарифу на водопостачання щомісячно міською владою виділялось 350 тисяч гривень на відшкодування різниці в тарифах.
Вот ежемесячно, начиная с февраля месяца, из местного бюджета выделяется 350 тысяч на оплату текущей покупной воды. Чем это вызвано? Тариф, который действует в городе на централизованное водоснабжение, там заложена цена покупной воды ДЗД в сумме 3 гривны 79 копеек. А с мая 2015 года она предоставляется городу уже по 4 гривны 28 копеек. То есть вот этот период, когда из местного бюджета финансировались на текущие платежи, чтобы не было задолженности, этот период прошел, потому что ДЗД является лицензиатом Национальной комиссии, то есть цены для него устанавливает Национальная комиссия. Вот 2 августа вышло постановление Нацкомиссии о том, что стоимость кубического метра воды для ДЗД со 2 августа составляет 5 гривен 80 копеек. Уже ну, надеяться на средства местного бюджета — это слишком большие суммы, поэтому предприятие в газете рассчитало, скорректировало действующий тариф на воду и водоотведение и опубликовала в газете о намерениях изменить этот тариф.
Ірина Леонідівна назвала причини перегляду тарифів за тепло. Це суттєве зростання вартості складових тарифу. За період від останнього затвердження тарифів вартість вугілля збільшилась на 40%, електроенергії на 22%, витрати на сплату екологічного податку збільшились в 2,6 рази. Окрім того, з 2008 року подорожчали матеріали та запчастини для ремонту та техобслуговування котельного обладнання та інші витрати виробничої собівартості.
На сьогодні діючий тариф на послуги з централізованого опалення для абонентів житлових будинків з приладами обліку теплової енергії складає 495 гривень за одну гігакалорію, без приладів обліку 14 гривень 10 копійок за один квадратний метр на місяць. Розрахунок нового тарифу на опалення для абонентів житлових будинків з приладами обліку теплової енергії 596 гривень за одну гігакалорію, без лічильників 14 гривень 44 копійки за один квадратний метр на місяць. Діючі тарифи на послуги централізованого водопостачання за один кубічний метр для населення складають 10 гривень 37 копійок. Розрахунок нового тарифу складає 12 гривень 84 копійки за один кубометр. Діючий тариф на водовідведення для населення становить 4 гривні 14 копійок за один кубометр. Розрахунок нового тарифу на водовідведення для населення становить 5 гривень 80 копійок за один кубометр. На нараді детально опрацювали питання готовності закладів освіти до нового навчального року. За підсумками огляду закладів 18-19 серпня з'ясувалось, що взагалі школи та дитсадки готові, але не повністю. За словами заступника міського голови Тамари Бакули, цьогоріч на виконання поточних ремонтів шкіл було виділено 350 тисяч гривень. На ремонт дитячих садків – 210 тисяч гривень. Позитивно з боку керівництва була відзначена підготовка всіх дошкільних навчальних закладів. Підготовку ж загальноосвітніх шкіл міський голова піддала критиці, оскільки під час їх об'їзду повністю готовою до навчального року виявилася лише третя школа. Врешті шкіл були виявлені певні недоліки, які очільниця міста доручила терміново виправити у найкоротші терміни. Напередодні святкування Незалежності України на міській площі відбулось урочисте підняття головного символу державності – прапору України. На церемонії підняття жовто-блакитного стягу були присутні міський голова Оксана Вінницька, депутати міської ради, колективи підприємств, організацій, установ міста, представники міських політичних партій та громадських організацій. Честь підняти державний прапор України було надано депутату міської ради шести скликань, голові профспілкового комітету Першотравенського РМЗ Анатолію Лобку та вчителю початкових класів школи номер 1, поетесі, голові літературного об'єднання «Джерело» Ганні Удовиченко. Вони підняли символ нашої державності над Першотравенськом під звуки гімну України. Крім того, на міській площі перед оновленим будинком культури «Шахтар» виступили вихованці вокальних та танцювальних колективів. Запальні українські танці, пісні та барвисті національні костюми додали піднесеного настрою присутнім на площі городянам.
Як і планувалось, в рамках заходів, присвячених Дню Незалежності України, 23 серпня на фасаді загальноосвітньої школи номер 1 було встановлено меморіальну дошку загиблому учаснику АТО Тарасу Малишенку. Вшанувати пам'ять героя на шкільне подвір'я прийшли представники влади, шахтоуправління Першотравенське, де на шахті «Ювілейна» працював Тарас, священнослужителі, рідні воїна, бойові побратими та громадськість. Присутні згадали про те, яким Тарас був школярем, товаришем, сином і батьком, як безстрашно захищав незалежність і територіальну цілісність рідної землі та героїчно загинув під Луганськом. Йому було лише 30. Він загинув як справжній герой, захищаючи свою державу. Посмертно його нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Тарас Малишенко з меморіальної дошки щодня зустрічатиме і проводжатиме поглядом учнів, нагадуватиме кожному з нас, що він віддав життя, аби ми жили в мирній квітучій Україні. 24 серпня в місті відбулися заходи з нагоди 25-річчя незалежності України. Зранку керівництво міста, представники підприємств, бюджетних організацій, установ та городяни взяли участь у молебні в ім'я процвітання України, підвищення благополуччя та добробуту українського народу. Присутні молилися за здоров'я жителів міста та подальший розвиток регіону і країни. Священник храму закликав мирян невтомно молитися за встановлення миру на сході України та благословив керівництво міста на добрі справи заради процвітання Першотравенська та України. Надвечір святкового дня у будинку культури «Шахтар» пройшли святкові урочистості. Перед початком концерту в фоє будинку культури городяни мали можливість помилуватися виробами майстрів народної творчості на виставці «Хай світлим буде день твій, Україно». Кожний бажаючий мав змогу придбати на пам'ять сувенір. Не менш цікаво пройшов майстер-клас з плетіння стрічок та браслетів у національних кольорах під час акції «З днем народження, Україно!».
Міський голова Оксана Вінницька привітала городян та гостей міста з головним державним святом – Днем Незалежності України.
Святом державності, з Днем Незалежності України. Цьогоріч виповнюється 25 років, відколи збулась нововічна мрія наших пращурів бути господарями на нашій щедрій українській землі. З кожним роком це свято становиться все більш хвилюючим і зворушливим. Особливо ми це відчуваємо в останні 2 роки. Ми довели всьому світові, що ми здатні захистити свою державність і незалежність. Я хочу побажати всім вам міцного здоров'я, родинного затишку, подякувати за ту працю, яку ви виконуєте, бо разом ми з вами відбудовуємо нашу державу і робимо наше місто кращим. А Україні я хочу позичити сили, волі, мужності, процвітання і єдності. Слава Україні!
З нагоди державного свята кращі представники підприємств, організацій та установ міста були відзначені нагородами. Оксана Вінницька вручила грамоти виконавчого комітету міської ради Надії Гарькавій, керуючому справами виконкому, Валентину Євстаф'єву, помічнику судді міського суду, Володимиру Ігнатову, гірничому майстру дільниці підготовчих робіт номер 4 шахтоуправління Першотравенське, та Людмилі Цимбаленко, депутату міської ради, тимчасово виконуючій обов'язки директора Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Подяками міського голови нагороджено Олександра Бугасова, газозварника приватного підприємства «Комунальщик-4», Дмитра Волкова, слюсаря-ремонтника 5-го розряду ремонтної дільниці Першотравенського ремонтно-механічного заводу, Сергія Дубину, члена міської організації «Союз Чорнобиль України», Тетяну Захарій, старшого майстра приватного підприємства «Комунальщик-1», Надію Крижановську, кухаря дитсадка «Берізка», Надію Курсу, двірника приватного підприємства «Комунальщик-2», Наталію Савенкову, діловода Павлоградського відділу поліції Головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області, Наталію Шевченко, чистильника домових та вентиляційних каналів приватного підприємства «Комунальщик-3», Ігоря Шиянова, водія автотранспортної дільниці Першотравенського МЖКП. Чудовий святковий концерт подарували присутнім артисти будинків культури «Шахтар» та «Україна». Танцювальний колектив «Брайтлі» завершив урочистості українським гопаком. Майстерність колективу викликала у глядачів захват і почуття гордості за колорит української культури. Отже, ювілей незалежності в Першотравенську відзначили достойно.
Зразковий танцювальний колектив «Грайки».